Доброго дня! Мене звати Поліщук Ольга Ростиславівна, і сьогодні ми проведемо урок за темою «Властивість бісектриси трикутника». На попередньому уроці ми з вами вивчили властивість медіан трикутника, і домашнє завдання було наступним – розв'язати ось ці дві задачі. Перша задача. Нам був дан рівнобедрений трикутник А Б С, в якому було проведено медіани С П до основи і Б К до бічної сторони. Вони перетинаються в точці М. Відрізок С М дорівнює десять сантиметрів. Треба знайти відстань від точки М до А Б. Ну, по-перше, відстань від точки до прямої – це довжина перпендикуляра. Давайте доведемо, що М П – це і буде шуканий перпендикуляр. Так як трикутник А Б С рівнобедрений, то медіана С П буде висотою, тому М П перпендикулярно до А Б. Ми вивчили властивість медіан трикутника. В чому вона полягає? Що всі медіани перетинаються в одній точці, і ця точка ділить кожну медіану у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тому відрізок С містить дві частини, а відрізок М П – одну таку частину. Тому одна частина дорівнює п'ять сантиметрів. Це і є шукана відстань. Тому відповідь в цій задачі п'ять сантиметрів. Давайте подивимось на іншу задачу. Нам був дан прямокутний трикутник, і в ньому було проведено медіани А К і С О, які перетинаються в точці М. Відрізок М О дорівнював чотири сантиметри. Треба було знайти довжину гіпотенузи А Б. Ми теж згадаємо властивість медіан трикутника. Вони ділять кожну медіану у відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тому якщо відрізок М О – це чотири сантиметри, то відрізок С М буде в два рази довше, тобто вісім сантиметрів. Тому вся медіана С О буде дорівнювати дванадцяти сантиметрів, сантиметрам. А тепер давайте згадаємо властивість а, медіани, проведеної до гіпотенузи. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Тому вся гіпотенуза дорівнює подвійній медіані С О, і це буде двадцять чотири сантиметри. І так, це було домашнє завдання на сьогодні. Для того, щоб впоратись з новим теоретичним матеріалом, давайте згадаємо наступні речі. По-перше, що таке бісектриса трикутника? Бісектриса трикутника – це відрізок, який лежить на бісектрисі кута трикутника і поєднує вершину трикутника з точкою, яка лежить на протилежній стороні трикутника. Тобто бісектриса – це відрізок, який ділить кут навпіл.
Сьогодні ви дізнаєтесь про інші його властивості, її властивості. Що ми знаємо ще з курсу сьомого класу? Яка є властивість у точки перетину бісектрис? Всі три бісектриси перетинаються в одній точці, і а, ця точка є центром вписаного кола у даний трикутник. Також нам сьогодні необхідно буде а, згадати узагальнену теорему Фалеса або теорему про пропорційні відрізки. Про що каже ця теорема? Якщо в нас є кут і паралельні прямі перетинають сторони кута, то вони відтинають на його сторонах пропорційні відрізки. А тепер давайте перейдемо до нового теоретичного матеріалу. Запишіть, будь ласка, наступну теорему. Теорема. Бісектриса трикутника ділить протилежну сторону на відрізки, пропорційні прилеглим сторонам. Тобто, якщо в нас є трикутник А Б С і Б Л – це його бісектриса, то відношення відрізків А Б і Б С таке саме, як відношення відрізків А Л і Л С. Е, існує декілька е, способів доведення цієї теореми. Ми зараз з вами використаємо той, який е, використовує узагальнену теорему Фалеса. Зробимо додаткову побудову. Через точку С, вершину трикутника А Б С, проведемо пряму С К паралельну Б Л і продовжимо сторону А Б до перетину з цією прямою. Нехай вони перетинаються саме у точці К. Позначимо кути так, як накреслені. Кут один буде дорівнювати куту два, бо Б Л – це бісектриса. Давайте це відмітимо. Кут один дорівнює куту три, бо вони є відповідними при паралельних прямих Б Л і С К і січній А К. А кут два дорівнює куту чотири, як внутрішні різносторонні при прямих Б Л і С К і січній Б С. Звідси ми можемо зробити висновок, що всі чотири кута один, два, три і чотири рівні. А саме нас цікавить рівність кутів три і чотири. Якщо кут три дорівнює куту чотири, то трикутник Б К С буде рівнобедреним, тому Б К дорівнює Б С. А тепер давайте а, використаємо узагальнену теорему Фалеса. Про що вона каже? А Л відноситься до Л С так само, як А Б відноситься до Б К. Але так як Б К дорівнює Б С, то ми можемо продовжити цю рівність так. І відноситься так само, як А Б до Б С. Ось ми з вами і довели властивість трапеції, що А Л відноситься до Л С так само, як А Б відноситься до Б С. Тепер давайте спробуємо використати цю теорему на практиці.
А, така усна вправа, її можна не записувати. У нас є трикутник, проведено бісектрису кута, сторони трикутника десять і шість, а відрізки, на які ця бісектриса поділяє протилежну сторону, вісім і х сантиметрів. Треба знайти х. Використаємо властивість бісектриси. Ще раз, про що вона каже? Бісектриса трикутника ділить сторону на відрізки, які пропорційні до двох інших сторін. Тобто А Б відноситься до Б, це десять до шести, так само, як А М до М С, вісім до х. І звідси знайдемо х як невідомий член пропорції. шість помножимо на вісім і поділимо на десять. Може, тут і не корисно буде скорочувати, шість у вісім, сорок вісім поділити на десять буде чотири цілих вісім десятих одиниць. Ось ми і знайшли довжину відрізка М С. А тепер а, зробимо кількість, а, декіль, а, декілька задач письмово, виконаємо декілька задач письмово. І так, завдання один. Нехай в нас є трикутник А Б С і Б Д, бісектриса кута Б. Треба знайти А Д і Д, це якщо А Б вісім, Б С чотирнадцять, А С одинадцять сантиметрів. Давайте підпишемо це. І так, А Б в нас вісім, Б С чотирнадцять, а довжина всього відрізка А С одинадцять сантиметрів. А треба знайти А Д і Д С. Ну, ми будемо використовувати властивість бісектриси, але тут нам необхідно буде скласти рівняння. Давайте позначимо довжину відрізка А Д за х. А якщо весь відрізок А С одинадцять, то відрізок Д С буде дорівнювати одинадцять мінус х. А далі за властивістю бісектриси складемо пропорцію, звідки ми знайдемо х. І так, розв'язання. Спочатку введемо ікси. Невідомі. Нехай А Д дорівнює х сантиметрів. Тоді Д С дорівнює одинадцять мінус х сантиметрів. За властивістю бісектриси трикутника, бісектриси трикутника Що повинно виконуватись? А Б відноситься до Б С так само, як А Д відноситься до Д С. Підставляємо наші дані. А Б – це в нас вісім, Б С – це чотирнадцять, А Д – це х, а Д С – це одинадцять мінус х. Скористаємось основною властивістю пропорції. Перемножимо а, члени пропорції, які лежать один напроти одного. Отримаємо чотирнадцять іксів, це буде дорівнювати вісім помножити на одинадцять мінус х. Розкриємо дужки і розв'яжемо це рівняння. вісімдесят вісім мінус вісім іксів. Переносимо вісім іксів ліворуч і отримаємо двадцять два ікси дорівнюють вісімдесяти восьми. Звідси х дорівнює вісімдесят вісім поділити на двадцять два, це буде чотири. Тому ми можемо сказати, що відрізок А Д дорівнює чотири сантиметри, а відрізок Д С це буде одинадцять мінус чотири, і це буде сім сантиметрів. Запишіть, будь ласка, відповідь. чотири сантиметри і сім сантиметрів. І так, розглянемо наступну задачу. У нас є трикутник А Б С, Б Д – це його бісектриса. Треба знайти відрізок А С, якщо А Б відноситься до Б С як два до трьох, а різниця відрізків С Д і А Д дорівнює три сантиметри. Ну, про що свідчить той факт, що нам відома різниця цих відрізків? Різниця відрізків показує, наскільки один відрізок більший за інший. А, з цього випливає, що відрізок С Д на три сантиметри довший, ніж А Д. І це теж нам допоможе, якщо ми будемо розв'язувати цю задачу через рівняння. Якщо ми відрізок С Д, А Д позначимо за х сантиметрів, то відрізок Д С або С Д це буде х додати три. Чому дорівнює відношення відрізків А, Б і Б? Це нам відомо, і звідси ми знов складемо пропорцію і розв'яжемо цю задачу. І так, розв'язання.
Нехай А Д дорівнює х сантиметрів. Тоді Д С дорівнює х плюс три сантиметри. За властивістю бісектриси трикутника і формулюємо цю властивість. А Б відноситься до Б С так само, як А Д відноситься до Д С. Підставляємо наші дані. Відношення А Б до Б С нам відомо за умовою. Це два до трьох. Відрізок А Д – це в нас х, а відрізок Д С – це х плюс три. Знов використаємо основну властивість пропорції. Отримаємо три ікси будуть дорівнювати добутку двійки і х плюс три. Розкриємо дужки і розв'яжемо це нескладне рівняння. два ікс переносимо ліворуч, три ікси мінус два ікси буде один ікс, звідси х дорівнює три. Тому відрізок А Д це буде три сантиметри, відрізок Д С це буде три плюс три – шість сантиметрів, а нам треба знайти відрізок А С. Відрізок А С буде дорівнювати А Д плюс Д С, і це буде три плюс шість, це буде дев'ять сантиметрів. Відповідь дев'ять сантиметрів. Задачу розв'язано. І подивимось ще одну задачу. Задача три. Відрізок Б Д, бісектриса е, трикутника А Б С. Треба знайти е, довжини сторін А Б, Б С і А С. Якщо сума А Б плюс Б С дорівнює п'ятдесят шість, відрізок А Д це дев'ять сантиметрів, а відрізок Д С це п'ятнадцять сантиметрів.
А сума А Д плюс Б – це п'ятдесят шість. Ну, цю задачу ми теж будемо розв'язувати через рівняння. Подивіться, якщо я хоча б один відрізок з А Б чи Б С позначу за х, ну, наприклад, А Б, а сума їх А Б і Б С п'ятдесят шість, то другий відрізок Б С це буде п'ятдесят шість відняти х. А, і знов за властивістю бісектриси ми складемо пропорцію, розв'яжемо і знайдемо х. І так, розв'язання. По-перше, можна було б відразу знайти довжину відрізка А С. Довжина відрізка А С за аксіомою вимірювання відрізків буде дорівнювати сумі А Д і Д С. І це буде дев'ять плюс п'ятнадцять, це буде двадцять чотири сантиметри. Один відрізок ми вже знайшли з трьох. Тепер ведемо а, невідомі. Нехай А Б дорівнює х сантиметрів. Тоді Б С дорівнює п'ятдесят шість мінус х сантиметрів. За властивістю бісектриси трикутника, що повинно виконуватись? Відношення А Б до Б С таке саме, як відношення А Д до Д С. Підставляємо наші дані. А Б х, Б С п'ятдесят шість відняти х. А Д це дев'ять, а Д С це п'ятнадцять. Перемножаємо знов крест-накрест. Отримуємо п'ятнадцять іксів дорівнює дев'ять помножити на п'ятдесят шість відняти х. Розкриваємо дужки. п'ятнадцять ікс дорівнює дев'ять помножити на п'ятдесят, це чотириста п'ятдесят плюс п'ятдесят чотири. Це буде п'ятсот чотири. Відняти дев'ять іксів. Переносимо дев'ять іксів ліворуч. п'ятнадцять додати дев'ять буде двадцять чотири ікси дорівнюють п'ятсот чотири. Звідси х це буде п'ятсот чотири поділити на двадцять чотири. Давайте поділимо в стовпчик, десь в сторонці. п'ятсот чотири ділимо на двадцять чотири. Беремо по два.
Це буде сорок вісім. Остача два. двадцять чотири по одному беремо. Звідси х дорівнює двадцять один. Тому А Б дорівнює двадцять один сантиметр, а відрізок Б С це буде п'ятдесят шість відняти двадцять один, це буде тридцять п'ять сантиметрів. Відповідь. Три величини ми шукали. І так, А Б це двадцять один сантиметр, Б С це тридцять п'ять сантиметрів і А С це двадцять чотири сантиметри. Задачу розв'язано. Давайте підведемо підсумок нашого уроку. Будь ласка, сформулюйте теорему про властивість бісектриси трикутника. Так, дійсно, бісектриса трикутника ділить сторону на відрізки, пропорційні до двох інших сторін трикутника. Тепер домашнє завдання. На дім буде задано ось ці дві задачі, а також для допитливих буде таке завдання. Спробуйте довести властивість бісектриси трикутника іншим способом, наприклад, за допомогою подібності трикутників. Може, вам в цьому допоможе це креслення. Я з вами а, прощаюсь, до побачення, бажаю успіхів!